Так, вітання всім. В цьому відео про матч «Оболонь-Динамо», який відбувся сьогодні в Києві. Ну, що я вам хочу сказати. Коли я говорив, що гру, да, Олександрії з ЛНЗ важкувато дивитись було, це я просто не уявляв, що нам готують наші, ну, з дозволу сказати, гранди. Хоча, як виявилося, поєдинок «Оболонь» — «Динамо» це ще нічого так футбол був, да, порівняно з тим, що показував Шахтар у грі з Металістом 1925. По грі Оболоні, ну, скажу так, що цю команду можна лише привітати та поаплодувати її гравцям, тому що, ну, з одного боку, футбол був, як і у їх опонента, ну, такий, знаєте, з розряду проблюватись та забути. Але я особисто завжди симпатизую командам, які, ну, не маючи там хисту, будучи там низького рівня, тим не менш, виходять на поле, стараються, б'ються, кусаються, там, луплять суперника, посилають, якщо треба, у відомому напрямку, там, не дивлячись на регалії там, і статуси і все таке інше, і роблять, ну, все від себе залежне для того, щоб здобути, ну, принаймні постаратися здобути бажаний результат. А якщо треба, роблять навіть більше, ніж можуть. Да? І от Оболонь, ну, на мій погляд, сьогодні от була саме такою командою. І дуже мене тішить, коли така команда, ну так, граючи, ще здобуває прийнятний для себе результати. Ну, тобто цей результат є такою, ну, подякою за зусилля, да, цієї команди. Тому Оболонь сьогодні можна тільки вітати, молодці. От, а що стосується Динамо, то, ну, Динамо як Динамо, да, як і раніше, це поки що команда ні про що. Але, ну, я думаю, хто там дивиться мої ролики, попередні дивився, розумієте, я кажу ні про що, орієнтуючись, ну, звісно, на європейський футбол. Тому що якщо орієнтуватися киянам, да, київським динамівцям, орієнтуватись на УПЛ і тішитись того, що вони зараз на першому місці в такому чемпіонаті при такій власній грі, ну, я не знаю, тоді просто треба визнати, що це футболісти без амбіцій, без майбутнього, без нічого. Але ж вони ж ніби, ну, на словах принаймні ж там до чогось прагнуть. Але Але ми бачимо, що нічого принципово в грі команди не змінюється. Ну, тут питання, звісно ж, не лише до футболістів, а до тренерів, але загалом, якщо брати в цілому цю команду, цей колектив, це ні про що. І в чемпіонаті, ну, на жаль, ми яку картину спостерігаємо, що, ну, коли Полісся, наприклад, да, там лягло і віддалося, ну все, Динамо це супер, це чемпіон на віка, це просто колектив, який розриває опонента. Да? А от коли Оболонь вийшла там, образно кажучи, з лозунгом там «не осоромимо рідний пивзавод», все, Динамо, у Динамо проблема проблемою поганяє. І тут, от, ну, чому я так кажу, тут справа не лише у сьогоднішньому рахунку і у втраті очок киянами. До речі, це ще динамівці, ну, кияни-динамівці, ви розумієте, да? Це ще, до речі, динамівці нехай подякують арбітру за те, що перервав там вихід Устименко віч-навіч з Нещеретом вже за рахунку 2-2. Там хто дивився матч, пам'ятає, що арбітр свиснув, бо там пару гравців в оболоні там попадали в боротьбі, там якісь пошкодження зазнали. А так Устименко втікав би один на один з власної половини поля. Так? Ну це таке, свиснув і свиснув арбітр. Динамо Київ повільне, Динамо Київ має купу браку в своїх діях. У Динамо Київ величезні труднощі з креативом, з самовіддачею. У Динамо Київ вільні зони в центрі поля, ну, дірки, я б навіть сказав. І та-дам, у Динамо Київ повністю дирявий центр оборони, як виявляється. Хоча як виявляється, цієї серії от ніколи такого не було, і ось знову. Да? Той, хто не дивився гру, вгадайте, хто з центральних оборонців знову двічі лажанув під час гольових моментів оболоні. Підказка: Денис Попов не грав. Ну, хоча, звісно, там не одну людину треба звинувачити, але от один з центральних захисників знову і знову доводить, що у «Динамо» немає нормального захисту. Там Михавко, який теж не ідеал, сам не справляється з будь-яким суперником. Да? От, тому, ну, поки що це те ж саме «Динамо», що й було. Я не знаю, що там змінюється в середині команди, яких там тренерів запрошують, хто на що впливає. Поки що все дуже сумно. Дуже сумно, знову ж таки, з огляду на Єврокубки і, до речі, з приводу Єврокубків. От, дивлячись на те, що грає «Динамо Київ», от хтось з вас може ну, дати якийсь впевнений прогноз, чого, ну, принаймні, навіть не те, що прогноз там на якусь гру, а просто сказати якось чітко, однозначно, чого чекати від цієї команди в Єврокубках, навіть в Лізі конференцій. Я взагалі не розумію, кого вони можуть обіграти, а кого не можуть. От якщо вони вийдуть на гру і ну, навіть зберуться, навіть все в них буде самовіддача класна, будуть там, ну, намагатися, старатися. Ну, де гарантія, що там, не знаю, Нещерет знову щось не учудить, або там центр захисту не провалиться просто на рівному місці. І, до речі, от по грі з Оболонню треба ще ж мову вести не лише про центр захисту, а півзахист, опорна зона, ну, коротше, все те ж саме. Знаєте, що наостанок відзначу прикол матчу. Хто найбільше, ну, скажімо так, приколовся з усіх гравців, які були на полі? Ну, це Микола Шапаренко. А якщо не дивились гру, ну, не знаю, може в хайлайти потрапить цей момент, а може і ні, ну я вам так на словах поясню. Наприкінці гри Шапаренко, ну, був момент, коли Шапаренко тягнули за футболку. Так от оцей 300-мільйонний футболіст, на думку Ігоря Суркіса, вирішив падати вже після того, <laughs> як його відпустили. Ну, тобто гравець тягне, відпускає, після цього Шапаренко падає. Ну, арбітр там свиснув, це було там все, ну, там, майже всередині поля. Але от чому я це виділяю в прикол матчу вивожу. Порівняйте цю поведінку Миколи Шапаренко з тим, як Владислав Ванат заробляв пенальті у матчі з Азербайджаном. І через що потім арбітри там, ну так, судячи з усього, вже відповідно ставились до Ваната. Бо були ж там ще епізоди з ним, да, в Азербайджані. Так от порівняйте те, що робив Шапаренко. Не безпосередньо по діям, да, а по сенсу дій. Да? Як хлопці оці діють в таких моментах і заробляють стандарт, ну, намагаються заробляти стандарти, чи, скажімо так, думають, що вони заробляють стандарти. Ну, хоча Шапаренко ж формально заробив, да? От. А у випадку з Миколою Шапаренко додайте сюди ще, ну, наприклад, ту історію з Фенічкою на Кіпрі, да, коли він там намагався вийти на поле на заміну. От, і коли ви оце все будете співставляти, я не знаю, ну от самі собі от поясніть, у когось з вас є питання стосовно ігрового, підкреслюю, ігрового інтелекту цих футболістів, цих 20 та 300 мільйонного футболістів. Ну, на щастя, Ваната, він вже вирвався з цієї команди, з «Динамо Київ», можливо, в Іспанії його там, ну, трошки ну, підучать, да, як діяти, як грати, як там поводити себе на полі. От Шапаренко, ви знаєте, я ніколи не вважав його видатним футболістом, як і, ну, практично всіх гравців сьогоднішнього складу «Динамо», але, ну, я от на нього дивлюсь, ну, мені як гравця, мені його навіть вже стає трошки шкода, тому що ну, якось він пішов по наклонній, да, в цій команді, можливо, при цих тренерах, при Шовковському, не знаю, ну, вже навіть трошки і не смішно, і трошки шкода його. Але, ну, це його життя, це його кар'єра, і він має сам вибиратися з цієї ситуації. А якби він вибрався, було б дуже непогано, тому що цьому київському «Динамо» однозначно потрібні ну, ті можливості, які є навіть у Миколи Шапаренка. Я вже не кажу там про більш талановитих, мастеровитих, да, майстерних гравців, але, ну, на жаль, отак. Поки що нічого веселого для «Динамо», крім того, що і «Шахтар» втратив очки, і, відповідно, «Динамо» зберігає лідерство. Але я не знаю, якщо команда не змінить свою гру, не налагодить її, то навіть в лізі конференції, ну, не знаю, що їх може чекати, а разом з ними і всіх нас, як вболівальників. Ну, але нам залишається тільки спостерігати. Тому на цьому закінчую. Ну, невесела, коротше, була гра для «Динамо». Оболонь молодці, отакий підсумок цього відео. На все добре і до наступних відео.